чотирнадцятого лютого – Міжнародний день закоханих або День Святого Валентина. Це свято запозичене з католицизму, де Валентин вшановується як покровитель любовних пар. А ще чотирнадцятого лютого – Всесвітній день комп'ютерника. Цього дня тисяча дев'ятсот сорок шостого року з'явився перший працюючий електронний комп'ютер «Еніаконе». З того часу це професійний день усіх, хто має відношення до заліза. Також цього дня в Україні відзначається День святих Кирила і Мефодія, слов'янських просвітителів та проповідників християнства, творців слов'янської азбуки, перших перекладачів богослужбових книг на рідну мову. тисяча вісімсот сімдесят шостого американський винахідник Олександр Белл продемонстрував перший побутовий телефон. тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року календар у Росії переведений на новий стиль. Після тридцять першого січня по старому стилю наступило не перше, а відразу чотирнадцятого лютого. тисяча дев'ятсот двадцять четвертого компанія ай бі ем одержала свою нинішню всім відому назву. тисяча дев'ятсот тридцять третього у Парижі відкрилася перша у світі телефонна служба точного часу. тисяча дев'ятсот сорок четвертого радянські війська оволоділи містом Корсунь-Шевченківський, тоді районним центром Київської області. тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий в Осло відкрилися восьмі зимові Олімпійські ігри. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році у Москві відкрився двадцятий з'їзд ка пе ер ес, відомий засудженням культу особи і побічно-ідеологічної спадщини Сталіна. А на Черкащині у місті Ватутіне цього дня і року стала до ладу нова шахта Юрківська чотири біс. В тисяча дев'ятсот тридцять третьому Україна, Польща та Угорщина підписали договір про співпрацю народів Карпатського регіону. В тисяча дев'ятсот шістдесят шостому у Москві письменники Андрій Синявський та Юлій Даніель за антирадянську пропаганду були засуджені до семи і п'яти років ув'язнення відповідно. чотирнадцятого лютого народилися в тисяча вісімсот тринадцятому році Олександр Дагомирський, російський композитор, один із найпомітніших авторів періоду між творчістю Глінки і Могутньої Кучки. В тисяча вісімсот сороковому Клод Моне, французький живописець, представник імпресіонізму. В тисяча вісімсот сімдесят четвертому Лев Писаржевський, український хімік, член Академії наук У Ер Ес Ер та Ес Ер Ес Ер, створив основи електронної теорії окислювально-відновлювальних реакцій. В тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятому Всеволод Гаршин, російський письменник, уродженець України, автор оповідань «Чотири дні», «Денщик та офіцер», відомих казок «Те, чого не було», «Жаба-мандрівниця» та інших. В тисяча вісімсот шістдесят дев'ятому Чарльз Томпсон Ріс Вільсон, англійський фізик, нобелівський лауреат, винайшов прилад для спостереження слідів руху мікрочасток.
В тисяча вісімсот дев'яносто сьомому Петро Костирко, архітектор, за проектом якого споруджено Канівський музей-заповідник «Могила Шевченка». Цьогоріч виповнюється сто п'ятнадцять років від дня його народження. В тисяча дев'ятсот восьмому Петро Шелест, перший секретар Це Ка Компартії України з тисяча дев'ятсот шістдесят третього по тисяча дев'ятсот сімдесят другий роки. В тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році народився Іван Берестянко, черкащанин, заслужений журналіст України. Цьогоріч йому було б вісімдесят п'ять. Нагороджений ордером Трудового Червоного прапора, медаллю за трудову доблесть, відзначений дипломом «Золоте перо Національної спілки журналістів України. Був завідділом Золотоніської районної газети, власкором обласної газети «Черкаська правда», редактором Смілянської міської газети. В тисяча дев'ятсот тридцять шостому році народилася Анна Герман, популярна польська і радянська естрадна співачка. В тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році в Сопоті на третьому міжнародному фестивалі пісні вона посіла друге місце, а тріумфальний успіх до неї прийшов у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому. В тисяча дев'ятсот сорок сьомому році народилася Ганна Шквар, черкащанка, член Національної спілки журналістів України. Цьогоріч їй виповнюється шістдесят п'ять. Працювала в редакції обласної газети «Черкаська правда», власкором всеукраїнської газети «Правда України». У двохтисячному році була призначена редактором багатотомного видання «Уславлені постаті України». В тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому Микола Єременко-молодший, радянський, білоруський і російський кіноактор, народний артист Росії, найкращий актор ес ер ес ер тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року за фільм «Пірати ХХ століття». Інші відомі стрічки «Червоне і чорне», «Ходіння по муках», «У пошуках капітана Гранта». В тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому Юлія Савічева, російська естрадна співачка, випускниця телепроекту «Фабрика зірок два», учасниця конкурсу Євробачення дві тисячі четвертого року. чотирнадцятого лютого День Янгола відзначають Вендеміан, Микола, Перпетуя, Петро, Ревокат, Сатир, Сатурнил, Секунд, Трифон і Фелицитата.